Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас цікава подорож у країну математики.
Тема нашого заняття – просторові відношення і частини доби пригадаємо. Вранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Подивіться, будь ласка. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки, а зліва виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка. Але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутись додому. А зараз, малята, пригадайте картину лісу. Які дерева побачила Даринка? Скільки їх? Багато чи одна? Вірно, багато. Це ялинки. А яке дерево побачила посередині галявини Даринка? Так, це дуб. Що було праворуч дуба? Вірно, квіти. А що ліворуч? Так, пеньок. Де були сонечко та хмари? Вірно, в небі, вгорі. <clears throat> Знайдіть на картинці місце лисички і зайчика. <clears throat> Так, лисичка сиділа під дубом, а зайчик сидів на пеньочку. Молодці, малята. А що було спочатку і що потім, коли Даринка вирішила до лісу? А коли повернулася? Так, вже був вечір. Чому ви вирішили, що вона повернулася ввечері? Вірно, тому що сонечко сідало вже спати. А чому на вулиці стало темно? Так, тому що сонечко сховалося. З якої частини доби починається день? Вірно, ранок. Розкажіть, що діти роблять у цей час?
Прокидаються, роблять зарядку, вмиваються. А що потім? Так, збираються йти в садочок. А вдень що дітки роблять? Граються, да? Бігають, малюють, танцюють. А що буде потім? А потім буде вечір. І що ж дітки роблять ввечері? Переглядають мультики, купаються. А потім настає, так, ніч. І що всі роблять уночі? Слухають казочку і лягають спати. А зараз практичне завдання. Хто йде до дитячого садка по широкій доріжці, а хто по вузькій? Подивіться, будь ласка. Вірно, по широкій йде хлопчик, а по вузькій дівчинка. Розфарбуй віконця ліворуч від квіточки жовтим кольором, а праворуч червоним, над квіточкою зеленим, а під нею синім. Подивіться, як це потрібно зробити. <clears throat> Що ж Даринка побачила в лісі? Пригадайте, малята. Вірно, ялинки, дуб, квіти, пеньок, зайчика, лисичку, сонечко, хмарки. А що сподобалось робити на заняттях вам? Молодці, малята, чекаю на ваші розповіді.